Всім привіт! 1 жовтня, другий місяць осені. Сьогодні тема буде про пекінку і кальцій для неї. Поговоримо про кальцій, тому що мало хто його, так знаєте, згадує. Тому сьогодні вирішив записати іменно це відео, щоб не було у вас проблем. І так, покажу пекінку, а потім трошки розповім про кальцієву селітру. І так, дивіться. Пекіночка наша почти готова. Деякі качани, їх вже можна зрізати. Вони ось повністю зверху вже такі непогані. Набрали вже вагу свою. Тому можна різати. Ось тут такі взагалі у нас гіганти поросли. Трошки сонце не видно. Але пекінка майже, ну не майже, а практично готова. Ось дивіться. Верх повністю твердий. Тут містами трошки вона слабша, десь грам по 500 буде. Ну, а вже така десь до кіла буде. Ми ще не різали її, ще не пробували, ще трошки потримаємо. Тому що ціна зараз особо невелика. Ще може місяць побуде, можливо менше, деякі качани вже будемо вирізати. І можна вже дещо продати або здати десь на магазин. Бо на ринку якось слабо йде воно все. Не знімав я 2 тижні десь приблизно. Скажу вам, особо не було чого показувати, воно все те саме. Якби все воно росте. І так, по кальцію. Зараз розповім по кальцію. І так, ось у нас кальцієва селітра. Звичайна, ту, що я її на огірок давав і кругом. Коротше, берете 20 грам, даєте в корінь і по листу. Тобто і туди, і туди. Коли даєте кальцій, обов'язково давайте воду. І води давати треба багато, тому що без води кальцій не засвоїться. Ну і по-друге, це щоб у вас не було всяких там бактеріозів, некрозів, оцих цяток чорних, які бувають на капусті. Щоб цього всього не було, дайте кальцій. І все, і у вас буде ось така пекінка.
Це обов'язково. Кальцій я даю і в корінь, і по листу. Можна в один день, можна дати на другий день. Ну, якщо сьогодні даєте в корінь, то завтра можна вже дати по листу. Або в один день. Я робив по-різному. До цього давав ось таке добриво. Це вже по початку вегетації. Тільки посадили, там 2 тижні, я показував, було відео. Це у нас фосфорна формула. Давали його для укорінення. Зараз перейшли ми ось на таке. Це у нас калійна формула. Якраз у нас в'яже качан. І треба давати тут формула його 0,2550. Даєте його. Або даєте просто монофосфат. Ось ми купили. 15 грам на 10 літрів. Даєте в корінь, можна й по листочку. Все раз у тиждень. Чередуєте в кальцієву селітру і монофосфат. І все. Ну і води. Води давати так, щоб під коренем не було сухо. Тому що ефекту від кальцію не буде ніякого. Він просто блокується і все. Ось такі, друзі, справи. Далі відео буде про капусту білокачанну. Потім відос ще буде про редиску, який я досі не зняв. Ну, а далі видно буде. Тому всім дякую, підписуйтесь, далі буде. Всім пока.